Отож, усіх вітаю! Сьогодні я вирішив розглянути мультфільм «Губка Боб». Так, «Губка Боб. Квадратні штани». Але я не буду зараз е, розповідати про головного персонажа, тобто про Губки Боба. Я розповім про Сквідварда. Так, і про його геніальність. Я розповім, в чому його переваги, а в чому недоліки. І так, він геній. Саме тому так відео називається. І ні, він не у всьому геній. Але у нього, скажімо так, достатньо навичок для того, щоб розвиватися, щоб вражати світ. І чомусь, і чомусь він нещасний. В цьому відео я розповім про нього і про його проблему. Отож, поїхали. Я буду по картках дивитися, тому що мені так зручніше. В чому проблема Сквідварда? Знаєте, я чув, що з віком, з віком, коли ми дорослішаємо, ми починаємо розуміти Сквідварда. Тобто те, що він ходить на неулюблену роботу, те, що він працює як касир, і йому це не подобається, і те, що він міг жити краще. Розумієте, у нас у суспільстві таких людей дуже багато. Хтось працює з восьми до п'яти, хтось не має взагалі вільного часу. Тобто це вже проблема. І тому саме у цьому віці я зараз розумію Сквідварда, тому що м, працювати на неулюбленій роботі це, це неприємно. Коли є творчість, коли хочеться себе показати світу, а ось ніхто не визнає. В принципі, тому ця проблема дуже актуальна. В чому його геніальність? Ну ось дивіться, в одній із серій Сквідвард написав симфонію. Причому вийшла вона дуже кумедною. Я назву залишу в описі, як називається ця серія. Ви можете просто подивитися англійською, українською, будь-якою мовою, в принципі. І ви знаєте, коли я побачив його симфонію, ну, симфонію Сквідварда, то, то я просто прозрів. Невже так можна було? Тобто він, він насправді геній. Тобто він написав цю симфонію для, скажімо так, для оркестру. І наприкінці йому дійсно аплодували. Так, вийшло кумедно, але він оплески отримав, які, про які він мріяв. Наступний приклад ем, – це мелодія у супермаркеті. Так, там Сквідвард на пару з Губкою Бобом грали на інструментах. Губка Боб на, на якійсь гітарі, а Сквідвард на своєму кларнеті. І вийшло доволі таки чудово. Навіть інші о, покупці, які були у, на, у цей момент в супермаркеті, вони підігрували. Типу, хтось там тряс цими пакетами, хтось ще щось робив. Ну, вийшло чудово. Я теж скину назву цього треку, ви прослухайте, геніально. І хоча, знаєте, я якраз хотів про це і сказати. Сквідвард взагалі-то не вміє грати на кларнеті. Але, але в інших сферах, в інших сферах він талановитий.
А ще хотів сказати, Сквідвард не вміє танцювати, але, але це нічого страшного. Тому що ті переваги, які він має, воно все це перекриває. Тому що він вміє писати картини. Так, він вміє писати картини. Причому він вміє писати картини автопортрети. От просто автопортрети. І все. І, в принципі, ви знаєте, я малювати не сильно то й вмію, але Сквідвард, в нього до цього талант. І я дивуюся, хто, хто малює ці картини. Тобто Сквідвард, він, його ж не існує. Це хтось малює, якийсь дизайнер, це взагалі геній. Але, але в принципі, зараз ми розглядаємо самого Сквідварда як персонажа. Ще у пана Щупаленка була власна школа мистецтв. Так, він е, запросив туди... Кого він там запросив? А, він запросив туди інших персонажів, але вони не прийшли. Прийшов тільки Губка Боб. І, в принципі, Сквідвард почав його навчати. І, в принципі, там, де Сквідвард навчав Губку Боба малювати, там, там Щупаленко не продемонстрував свої здібності. Але якщо просто поглянути на його основні роботи, то вони які, якісь шедевральні. Просто це я б таке не намалював. Це потрібно мати терпіння, це потрібно мати, в принципі, бажання. А не у кожного таке є. Хоча, хоча ні, зачекайте. Сквідвард наприкінці того епізоду про школу все-таки зробив скульптуру. Але він дав, ось просто так, дав авторство своєї скульптури якомусь простому громадяну. А вийшло, вийшло чудово. Тобто Сквідвард сам наприкінці зробив чудову скульптуру і віддав, скажімо так, авторські права комусь. Комусь незрозуміло. Отож, наступне запитання. Хто геніальніший? Хто може бути кращий за Сквідварда? Давайте так, я не буду брати Сквільяма як приклад, тому що це не рахується. Просто я скажу, що більш геніальним є Губка Боб. Тобто Губка Боб, він більш геніальний. Він вміє і співати, і малювати. У нього вдома бібліотека. Він розумний. Але його основна, скажімо так, зайнятість – це кухарство. Тобто він кухар, всі це знають. Я думаю, що це просто немає сенсу обговорювати. Але у Губки Боба є багато талантів. Він і виступав на сцені, він і пробував, він, він навіть спробував себе в акторській майстерності. Можна багато пере, перераховувати. А, точно. Він здивував Сквідварда своїми навичками малювання. Тобто, спочатку Губка Боб, там була така серія. Спочатку Губка Боб намалював голову, потім він стер деталі, а потім що? А потім вийшло коло, ідеальне коло. Чи круг, я не знаю як. В чому різниця між кругом та колом? Я не математик, геометрію забув. Упс, <laughs> я геометрію забув. Хоча в мене були там шість-сім балів, я маю знати основи. Тому я і вважаю, що губка Боб, він більш талановитий, ніж Сквідвард. Але знаєте, Сквідвард він не слабий, він доволі сильний та талановитий. Якби не ця робота, якби не губка Боб, він би розвивався далі і далі і далі. І, в принципі, він би став відомим. А також він би став відомим, якщо, якщо б запрошував людей та малював їх за гроші. Тому я і вважаю, що Сквідварда можна назвати митцем. Він і скульптор, і вміє писати картини, і вміє писати симфонії. Тобто доволі таки талановитий персонаж. Отож, висновки. У чому проблема Сквідварда? Його проблема в тому, що він ходить на неулюблену роботу, має поганих сусідів та в нього проблеми із вільним часом. Тобто він не може повноцінно розвиватись і отримувати за свій розвиток кошти, на які він може жити. Ця проблема дуже актуальна, тому що зараз теж є багато талановитих людей, які просто ходять на роботу і там витрачають свій час. Марно витрачають. Далі, у Сквідварда є таланти. Він більше дизайнер, тому що він створює скульптури та пише картини. Але він не вміє грати на кларнеті та інших інструментах. Хоча я не знаю про інші інструменти. Він не вміє тільки на кларнеті грати. Також Щупаленко — це більше про написання, написання музики, ніж е, виконання. Так, звісно, у деяких епізодах Сквідвард досягав успіху і був доволі таки популярним. Але його популярність, ну, за іронією мультфільму, просто нівелювалася. І тому він починав з самого початку. Більш геніальним можна вважати Губку Боба, тому що він радіє життю, він оптиміст, і це показується у мультфільмі. Тобто це і так зрозуміло. Він вміє і малювати, він вміє і скульптури робити, він вміє і готувати їжу, і навіть співати. Тобто він кращий за Сквідварда. Я не знаю наскільки, але це так. Отож, я чекаю ваших коментарів. Пишіть, що ви думаєте про Сквідварда, про Губку Боба. Мені цікаво буде почитати це. А так, ще побачимось.